Вітаю вас, друзі! Дієслово work може означати не лише працювати. З його допомогою можна говорити про тренування, накопичення, подолання перешкод та навіть ретельну перевірку. Сьогодні ми розберемо фразові дієслова із словом work, які роблять англійську мову такою живою та виразною. Вони щодня з'являються у розмовах, фільмах та навіть ділових листах, тому їхнє значення допоможе вам у вашій англійській. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Work out – багатозначне фразове дієслово, яке може означати як фізичні вправи, так і розв'язок проблеми або розвиток подій. Давайте, перш ніж зануримося у значення, спробуємо провести певну асоціацію. Out – це вихід за межі звичного. Коли ми говоримо про наше тіло, то work out – це працювати за межами, у даному випадку за межами комфорту. Тобто для тіла така робота – це тренування. Коли ми дане фразове дієслово використовуємо у контексті нашого розуму, то work для розуму – це просто працювати, а out – це працювати за межами очевидного, тобто виходити за рамки, тобто виходити за межі стандартного мислення. Це потрібно зробити, коли ми хочемо знайти рішення, коли ми шукаємо компроміси та намагаємося досягти бажаного результату. Давайте ці значення розглянемо детальніше. Work out для тіла – це займатися спортом, тренуватися. Дане значення використовується, коли мова йде про фізичні вправи, заняття у спортзалі, біг, йога, силові тренування чи будь-які інші види фізичної активності. Наприклад, я тренуюся три рази на тиждень. I work out three times a week. Якщо ти хочеш схуднути, тобі слід частіше тренуватися. If you want to lose weight, you should work out more often. Він щовечора тренується протягом години, щоб підтримувати форму. He works out for an hour every evening to stay fit. Розв'язати проблему, знаходити рішення, складатися, вдаватися – це інший контекст, у якому може використовуватись дане фразове дієслово. Його використовують, коли мова йде про пошук виходу із складної ситуації, вирішення конфлікту, обговорення деталей, знаходження оптимального рішення для певного завдання чи проблеми. Це значення часто використовується, коли мова йде про процес аналізу, обговорення або пошуку компромісів з метою досягнення бажаного результату. Також дане фразове дієслово використовується, коли мова йде про те, як розвиваються події, або чи вдається щось зробити. Наприклад, нам потрібно знайти рішення цієї проблеми.
We need to work out a solution to this problem. Давайте присядемо і опрацюємо деталі угоди. Let's sit down and work out the details of the agreement. Усе в кінці вирішилося добре. Everything worked out fine in the end. Я сподіваюся, у тебе все вийде. I hope things work out for you. Я не можу розв'язати цю задачу з математики. I can't work out this math problem. Фразове дієслово work up має наступні ключові значення: напрацьовувати, накопичувати, розвивати, стимулювати. Давайте спробуємо провести певну асоціацію. Work – це робота, це ті зусилля, які ми докладаємо для досягнення певного результату. А up – вгору буде символізувати процес накопичення, розвитку та збільшення. Фразове дієслово work up – це завжди інтенсивний, активний та достатньо швидкий процес. В залежності від контексту фразове дієслово work up може мати як позитивний, так і негативний відтінок. Це щось, що може бути фізичним, наприклад, накопичувати можна енергію, зусилля. Це може бути емоційне накопичення. Ми можемо накопичити злість, стрес, розпач, сміливість. А також це можуть бути абстрактні поняття. Ми можемо напрацьовувати план або розробляти ідею. Наприклад, він набрався сміливості запросити її на побачення. He worked up the courage to ask her out. Давайте розглянемо схожий приклад. Вона набралася впевненості, щоб виступити публічно. She worked up the confidence to speak in public. Не накручуй себе через дрібниці. Don't work yourself up over small things. Значення фразового дієслова work up у цьому контексті – накручувати себе, тобто накопичувати стрес, накопичувати хвилювання. Давайте розглянемо схожий приклад. Він накрутив себе через дрібницю. He worked himself up over nothing. Автомобіль поступово набрав максимальну швидкість. The car slowly worked up to top speed. У цьому прикладі значення фразового дієслова work up – це поступово досягати вищого рівня, тобто збільшувати швидкість або збільшувати інтенсивність. Схожий приклад. Вона поступово дійшла до пробіжки десяти кілометрів на день. She worked up to running ten kilometers a day.
Фразове дієслово work in, окрім прямого значення працювати в, може використовуватись у таких значеннях, як включати, вставляти, вписувати, додавати. Дане значення використовується, коли потрібно додати щось до вже існуючого розкладу або включити щось до вже існуючого плану. Наприклад, коли потрібно знайти час для додаткової справи. Також дане значення може стосуватися розмови або тексту, наприклад, коли додають коментар, додають певні деталі або щось згадують під час розмови. Фразове дієслово work in є досить розмовним і частіше використовується у повсякденному мовленні, і ви не побачите його у класичних літературних творах. Дане фразове дієслово можна почути в кіно або прочитати у сучасних інтернет-публікаціях. Давайте розглянемо декілька прикладів. Наприклад, я зайнята, але знайду час на чай. I'm busy, but I'll work in time for tea. Ти можеш включити коротку зустріч сьогодні? Can you work in a short meeting today? Я вставлю перерву після обіду. I work in a break after lunch. Вона вставила жарт про котів. She worked in a joke about cats. Він додав дякую в кінці. He worked in thank you at the end. Він вміло згадав свою нову книгу під час інтерв'ю. He cleverly worked in a mention of his new book during the interview. Фразове дієслово work off українською має таке значення як відпрацьовувати, позбуватися. Відпрацьовувати зазвичай використовується у контексті відпрацювання боргу або провини. І відпрацювання це відбувається зазвичай через роботу або послуги. Позбуватися. Це значення використовується, коли мова йде про позбавлення, наприклад, від зайвих калорій, стресу або негативних емоцій. І це відбувається через фізичну працю, через фізичну активність. Наприклад, я позбавляюся стресу, бігаючи. I work off stress by running. Вона скинула три кілограми у спортзалі. She worked off three kilos at the gym.
Він позбувся злості, прибираючи. He worked off his anger by cleaning. Він відпрацював борг, допомагаючи мені. He worked off his debt by helping me. Ти можеш відпрацювати розбиту вазу, миючи посуд. You can work off the broken vase by washing dishes. Фразове дієслово work around використовується у наступних значеннях: обходити, вирішувати, уникати, підлаштуватися. Дане фразове дієслово означає знайти спосіб обійти проблему або перешкоду. Давайте проведемо асоціацію. Work – це робота, що говорить про процес, дію та зусилля, які спрямовані на досягнення мети. Around – це навколо, тобто ми прикладаємо зусилля для обходу, щоб знайти обхідний шлях, щоб знайти альтернативу. Наприклад, Wi-Fi не працює, але я знайшов вихід, використавши телефон. The Wi-Fi is broken, but I worked around it by using my phone. Дорога закрита, але ми можемо знайти обхідний шлях. The road is closed, but we can work around it. Мій комп'ютер зламався, але я можу вирішити це, використовуючи планшет. My computer is broken, but I can work around it by using my tablet. Додаток не підтримує цей файл, але я знайшов спосіб вирішити проблему. The app doesn't support this file, but I found a way to work around the problem. Фразове дієслово work over має наступні значення: опрацювати, перевірити, переглянути. Використовуйте це значення у випадках, коли ви хочете переконатися, що щось зроблено правильно та відповідає вимогам, тобто уважно перевірити або щось уважно опрацювати. У неформальному контексті дане фразове дієслово означає опрацювати когось, зазвичай це відбувається кулаками, тобто завдаються фізичні ушкодження. Давайте розглянемо декілька прикладів. Вчитель попросив нас перевірити наші есе перед здачею. The teacher asked us to work over our essays before handing them in.
Ти можеш перевірити цей текст на помилки? Can you work over this text for mistakes? Нам потрібно перевірити маршрут подорожі, щоб переконатися, що у нас достатньо часу на усе. We need to work over the travel itinerary to make sure we have enough time for everything. Художник переглянув свою картину, щоб додати більше деталей. The artist worked over his painting to add more details. Злодії побили його і забрали гаманець. The thieves worked him over and took his wallet. Хулігани побили його після школи. The bullies worked him over after school. Друзі, на сьогодні все. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Я сподіваюся, ці знання стануть вам у нагоді у вашій англійській. До зустрічі та бережіть себе!